Наряди не зупиночка. Доброї ночі. Поліція.
Можна?
Ведеться відеофіксація вашої з нами розмови.
Документи, будь ласка, ваші.
Не можу предоставити. Хто ви такі?
Я командир роти управління патрульної поліції, старший лейтенант поліції.
Обождіть.
Я бачу, як ви щойно вийшли з автомобіля Audi.
Ні, я не вийшов. Що мені хочете преступлення сказати? Ви мене в чому-то обвиняєте?
Стоїмо на місці.
Скажіть, будь ласка,
Так не треба тут кричати.
Заспокойтесь.
навіщо? Я вам не вірю!
Заспокойтесь.
Що ви робите зі мною?
Заспокойтесь.
Нащо ви мене сідаєте в тюрму? Я не вирушую!
Заспокойтесь.
Я не можу! Ви мене обвиняєте!
Я ще раз повторюю.
В чому ви мене обвиняєте?
Тримайте себе в руках.
Я не можу!
Тримайте себе в руках, іншому буде
Я хочу! Мене!
На місці стоїмо.
застосований спецзасіб кайданки. Руку за спину.
Рук! Я прийшов з магазину за хлібом! Ой Боже, що ви зі мною робите?
Стоїть.
Та не оріть, що ви орете?
Я не можу! Обождіть! Я не хочу нічого робити! Мені страшно! Вибачте!
Та чого ти скакаєш, встань?
Мені страшно! Оця людина мені що зробить? Сонечко, вийди до мене! Я не знаю, що ці люди зі мною роблять.
Автомобіль Audi ваш?
Ні!
А чий?
Моєї компанії. Покажіть відеофіксацію.
У вас є
Патрульного управління патрульної поліції
Да.
відеофіксація, що він за керма виходив?
міста Києва, капітан поліції Черненко.
Сонечко, я не був за рулем цієї машини.
Горло в нього завтра буде.
Потрібна швидка. Не зупинка була в стані алкогольного сп'яніння.
Можете порозмовлятися з ним?
Поводить себе неадекватно.
На що він скаржиться?
Алкоголізм. Яка медична допомога приїхала? Вам медична допомога потребується?
Ви мене чуєте? Мужчина!
А!
Прекрасно. Лікарі потрібні?
Да. Знімайте відео, будь ласка.